24 лютого 2022 року Синицьке лісництво, що є підрозділом Уманського лісгоспу, у повній мірі відчуло наслідки ворожого нападу. Лісовий масив, дороги всіяло рештками снарядів. Значних ушкоджень зазнало приміщення контори. Лісничий Владислав Гончаренко пригадує, як спільно ліквідовували наслідки.
З перших днів збройної агресії Росії працівники нашого підрозділу, як і населення цього краю, знають, що таке війна. Бачили нищівні ракетні удари та їхні наслідки, які завдали немало клопоту. Зруйнували та пошкодили домівки, школи та дитсадки. Не минула біда і контори нашого лісництва. Від ударної хвилі будівлі підрозділу зазнали пошкоджень, але ніхто з працівників не залишився осторонь. Разом пліч-опліч на чолі з директором Уманського лісгоспу Михайлом Вовченком ми все відновили та відбудували. Провели обстеження лісових масивів на вибухонебезпечні предмети, повідомили ДСНС про місце розташування, встановили знаки мінної безпеки і, не вагаючись ні на хвилину, приступили до виконання своїх обов'язків. Адже зараз, як ніколи, ми повинні зміцнювати тил і економіку нашої держави. Характеризуючи роботу за перше півріччя поточного року, слід відмітити, що виконано всі лісогосподарські заходи і завдання, які 100% профінансовано за рахунок власних коштів, одержано від виробничої діяльності, так як за перше півріччя 2022 року лісництвом реалізовано продукції 3621 кубометр на 6,5 мільйонів гривень, які отримані від рубок головного користування та зрубок формування і оздоровлення лісів. Дані цифри показують непохитну злагоджену працю робітників підрозділу, які є бюджетоутворюючим для Паланської і Христинівської громади, в які за перше півріччя підприємство сплатило близько 454 тисяч гривень та 260 тисяч гривень податків.
У Синиці 24 лютого люди шукали, де заховатись, і їх прихистило укриття контори лісництва. Владислав Володимирович пригадує, що дітей було більше 20, дорослих навіть ніхто не рахував. Наступного дня лісничий провів туди інтернет.
Контора нашого лісництва стала прихистком для всіх, хто цього потребував. Багато людей з нашого села приходили в укриття під час повітряної тривоги. У допомозі не відмовляли нікому. За увесь період російського вторгнення колектив нашого лісгоспу, як одна велика родина, постійно відправляє нашим хлопцям військовим, які знаходяться у зоні бойових дій, допомогу у вигляді продуктів харчування, медикаментів, одягу, засобів особистої гігієни та іншого обладнання.
Робимо все, що в наших силах, адже роботи на гуманітарному фронті теж вистачає.
Роботи у лісництві вистачає. На працівників покладається охорона масивів. Нагадаємо, що сьогодні заборонено відвідування лісів. Крім того, на господарства покладена відповідальна місія – заготівля дров.
На сьогоднішній день за розпорядженням голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця відвідування лісів Черкащини населенню заборонено задля загальної безпеки. Тому Державна лісова охорона проводить рейди та роз'яснювальну роботу серед громадян. Також одним з найголовніших питань на сьогодення є підготовка до опалювального сезону, щоб забезпечити дровами паливними всіх, хто цього потребує. Для купівлі дров кожна людина може звернутися до лісництва, написати заяву на необхідний обсяг та, здійснивши проплату, отримати свою лісопродукцію. Тому не зволікайте та звертайтеся.
Дрова можна вивезти транспортом лісництва або ж своїм власним. Більш детальна інформація за телефоном Синицького лісництва 063 231 36 27.